Що стосується Fold чотири і Flip чотири, то кардинальних змін від попередніх версій немає. Fold чотири зовнішній екран шість і два дюйма, по ширині став зовсім трошечки більшим, що в принципі файно, і саме головне, він так само на сто двадцять герц. Внутрішній також на якісь долі відсотку тепер більше покриває площі, але в сумі ті самі сім і шість дюйма, також на сто двадцять герц. Основне скло на зовнішньому малому екрані і задній спинці тепер захищені такою самою горилою Victus, тільки з приставкою плюс. Самі основні зміни проти Fold три в начинці. Процесор тепер Snapdragon вісім Plus Gen один проти вісім вісім вісім. З'явилась версія на один терабайт, а в Fold три було максимум на п'ятсот дванадцять. Ну і останні зміни — це два нові модулі камер. Основний модуль тепер на п'ятдесят мегапікселів проти дванадцяти, а телефото тепер на десять мегапікселів три ікс zoom проти дванадцяти мегапікселів два ікс zoom. Менше мегапікселів, зате більше зуму. Ну а внутрішня фронтальна, яка підекранна, така ж гімняна на чотири мегапікселя. І все так само погано ховається. Її видно з-під цих пікселів. У Xiaomi краще. Такі ж прекрасні стереодинаміки, батарея така ж на чотири тисячі чотириста міліампер, швидкісна зарядка така ж, дротова на двадцять п'ять ват, бездротова на одинадцять ват і реверсивна на чотири з половиною вата. І відчуття ось цієї складки внутрішнього великого дисплею так само відчувається і нікуди не ділась. А жаль. Зате однозначно приємно, що не дивлячись на таку складну конструкцію, тут все ж так само є захист від вологи ай пі ікс вісім до півтора метри на тридцять хвилин. Але я б ні в якому, повторюю, ні в якому разі не перевіряв. І сканер, який був вмонтовано у кнопку блокування на правій стороні рамки. Ну і відкриття і користування однією рукою, думаю, і так зрозуміло, що цей смартфон не придуманий для використання і відкриття однією рукою. Це дивний садомазохізм. Ціна о, від сімдесяти п'яти тисяч за базову модель на двісті п'ятдесят шість. Але можна зекономити. Якщо зробити предзамовлення, то буде кешбек до чотирьох тисяч. Не знижка, а кешбек. Flip чотири. Також візуально зміни важко знайти. Екран шість і сім дюйма на сто двадцять герц. Зовні скло також оновлений Victus Plus. І також зміни в начинці. Snapdragon вісім Plus Gen один проти вісім вісім вісім. З'явилась версія на п'ятсот дванадцять гігабайт, а Flip три було максимум на двісті п'ятдесят шість. І останні зміни — це трошки більший сенсор основного модуля. Хоча, в принципі, діафрагма і мегапікселі такі ж. один і вісім та дванадцять мегапікселів. Але хоча б у нього збільшили батарею до три тисячі сімсот проти три тисячі триста та розігнали швидкісну зарядку провідну до двадцяти п'яти ват, безпровідну до п'ятнадцяти ват, де у Flip три було п'ятнадцять і десять, а от реверсивна така ж на чотири з половиною вата. Знову ж таки, складка основного дисплею також нікуди не ділась, також є захист від вологи ай пі ікс вісім до півтора метра на тридцять хвилин, і я вже казав, ніколи, Ну, ви зрозуміли. Хороші стереодинаміки, сканер на правому борті в кнопці блокування, зовнішній екран, який в цілому має непоганий додатковий функціонал, як, наприклад, зробити фото на основні модулі, ну але така собі фішка, бо все одно не показує, що буде в результаті. Ну але в цілому хай буде. Ну і відкриття-закриття однією рукою, ну, не дуже зручно. З однієї сторони було би, напевне, краще, щоб був механізм доведення, але з іншої не було б цього, напевне, режиму фіксації в будь-якому положенні. Ну, але кому що подобається. Ціни. О, а від сорока тисяч по предзамовленню можна сильно зекономити, отримавши кешбек до дві тисячі двохсот гривень. Нагадую, кешбек, не знижка. В цілому вони мені подобаються, особливо Fold. Однозначно, якби я мав можливість, то взяв би його. Ну, але все одно є ще куди його прокачувати. Хоча великий респект Samsung за те, що вони взагалі дозволяють собі такі експерименти. Пф, за наші то гроші. Ну, але якщо ця лінійка й досі продається і з'являється нова, значить попит точно є. Ну і я дійсно багато людей бачу з фолдами. Ні, звісно, не так само, як кожен другий з айфонами, але відносно це було багато. Також там були Galaxy Buds Pro два, там була єдина версія, яка як куртизанка гуляє по різних вухах, тому я не наважився послухати. Але форм-фактор, на жаль, не для моїх вух. В мене були на огляді Buds Pro, грають дійсно круто і думаю, що тут буде не гірше. Але не для мене. Випадають через декілька хвилин. Ну а кому повезло, в кого вони тримаються в вухах, то впевнений, що вони їм сподобаються. Також перше враження на більш цікаві для мене девайси від Samsung, оновлені Galaxy Watch п'ять, п'ять Pro. Десь отут має бути відео. А поки до зустрічі!